Нам потреба близько п'яти мільйонів, а дають мільйон. І при цьому всьому з цього мільйона забрали ще от розпорядженням губернатора шістсот тисяч. Ми ще самого розпорядження не бачили, але я так думаю, ми всі так вважаємо, що це пов'язано з проблематикою, яка склалась з комунальною установою Житомирське Т Т У. Там також катастрофічно не вистачає коштів на забезпечення пільгового перевезення. Я хотів би наголосити, що це не тільки місто Коростень, ми маємо електронну версію даного документа, то там підпали всі міста, райони, населені пункти, тобто з усіх зібрали, з когось більше, з когось менше, і загально більше дев'яти мільйонів передбачають на, ми так думаємо, на Т Т У міста Житомира.